Доброго дня, малята! Вітаю вас! Прослухайте сьогодні казочку про чарівні слова, які змінять все навколо вас, і вас будуть зустрічати радісно та бажано. І у вас буде дуже багато гарних друзів та знайомих. Але вимовляти їх треба дуже привітно та доброзичливо. Тож сідайте і слухайте уважненько. Казочка про чарівне слово «привіт». В одному лісі оленятко Олешко лише нещодавно почало виходити з мамою із сховку, в якому народилося. Воно ще всього побаювалося і ще дуже соромилося вітатися з незнайомими. Привіт! Який гарний у тебе синочок! Привітався якось з ними лось. Синку, привітайся і ти, мовила мама до малого. Та той лише соромливо сховався за її спиною. Привіт, малюче! Як тебе звати? Підскочив веселий зайчик. Але Олешко тільки мотнув головою і нічого не відповів. Не соромся, синку, підбадьорила його мама. Бачиш, усі тобі кажуть привіт. Значить, раді тебе бачити і вітати у нашому лісі. Але Олешкові чомусь було важко промовити навіть таке маленьке слово. Адже все для нього було новим та незнайомим, і йому Потрібен був час, аби призвичаїтись і набратися сміливості. Мама це розуміла, тому не підганяла і не сварила синочка за нечемність. Вона лише сама віталася зо звірятами, подаючи малюковий приклад, і відповідала на їх привітання. Олешко бачив, що кожного разу, вітаючись, мама посміхалася, і у неї покращився настрій. Та й в інших звіряток так само. Напевно, це чарівне слово. Он як воно добре діє на усіх, думав Олешко. Треба і собі таки спробувати. Привіт! Підійшла до нього козуля. Давай із тобою дружити. Привіт, несміливо отказало оленятко. А як це дружити? Це означає гратися разом, ділити радощі і прикрощі та довіряти один одному. А іще кожного разу при зустрічі вітати одне одного, як от сьогодні. Це ж так радісно і приємно, правда? Правда, отказав Олешко і відчув, як йому стало хороше на душі. Гайда гратися, гукнула козенятко. Давай, хто кого наздожене. І козуля першою стрімголов майнула лісовою стежиною, а оленятко за нею.
Досхочу набігавшись, малята заходилися скупти соковиту травичку на галявинці. Привіт! Визирнула з кущика мордочка вже знайомого сірого зайчика. Можна до вас у компанію? Мені теж ця травичка смакує. Привіт, отказало Олешко, уже зовсім не соромлячись. А козенятко радісно посміхнулося і простягла зайчикові жмутик трави. Тепер кожен день оленятко Олешко не обходився без чарівного й веселого слова «привіт». І щодня у нього був гарний настрій, і у його друзів також. Ви прослухали казочку про чарівне слово «привіт». І якщо ви це чарівне слово будете казати своїм рідним, друзям та знайомим, все зміниться навколо вас, і кожен день стане чарівним, радісним для вас і ваших друзів та знайомих. До зустрічі!